Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
З нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, Україно!
Що станом на сьогоднішній ранок можете нам розказати, так, щоб ворог слухав, слухав і нічого не зрозумів, а ми все зрозуміли?
Ну, на сьогодні можу сказати, що бої у нас тривають, досить таки дійсно напружені бої. Ворог намагається нас штурмувати <clears throat> практично по всьому відтінку фронту, але наразі він більш сконцентрував свою увагу. Це вже ми можемо сказати декілька днів, це Кліщіївка, Андріївка. Ну і, звичайно, безпосередньо він намагається штурмувати Часів Яр. Він не просто його штурмує, він своєю такою терористичною практикою, він його просто дійсно знищує. Знищує все, що там на сьогодні перебуває. На сьогодні він тут задіяв максимальні свої ресурси, які тільки у нього є, як для вогневого ураження, так і для штурмових дій. На сьогодні ми можемо бачити, що він вже штурмує просто такими механізованим складовою.
Угу. А от вони повторюють те саме, що в Авдіївці робили, тобто керованими авіабомбами, кабами луплять по Часовому Яру, і в яких кількостях?
Так, це та сама практика. Можна сказати, що їм не вистачає все ж таки артилерійських потужностей для таких наступальних активних дій, які вони сьогодні намагаються тут вчиняти. І тому вони намагаються саме кабами і замінити цю складову. Дійсно, кабів дуже багато. Я б так сказав, ну, від 30 до 50 щодоби саме на нашому напрямку вони їх використовують. Взагалі можна сказати, що якщо брати наше ОТУ Луганськ, то саме Часів-Ярівський напрямок, десь, ну, п'ята частина вогневого ураження доводиться саме на цей відтінок фронту. І також вони по Часовому Яру застосовують дуже активно реактивні системи залпового вогню. Вони тут безпосередньо використовують як стандартні ракетні реактивні снаряди, так і з суббоєприпасами.
А оця тактика біля Часів Яру, про яку ми буквально кілька хвилин тому говорили, власне, що намагаються іти в супроводі танків, щоби якось розчистити дорогу для БМП.
Продавити.
Це поширене явище, чи це була така одноразова акція кілька днів тому?
Ну, на сьогодні вони дійсно все більше використовують як важку техніку, це танки і бойові броньовані машини. Взагалі танки це вони розраховані для наступу. В даному випадку вони також могли їх використовувати і для розчищення від мін, тобто вони намагаються комбінувати свої дії на різних відтінках. Це ще залежить безпосередньо від командирів, котрі планують цю атаку на цій ділянці безпосередньо і котрі посилають свої підрозділи.
Пане Олеже, а що кажуть наші очі, наша розвідка? Там щось відбувається, вони в якесь угрупування нове роблять, кудись переміщаються. Бо дивимося, що вони на південь в основному останні дні зосереджувалися в напрямку Іванівське, Кліщіївка. Там. А що за лінією фронту? Якісь, може, резерви підкидають чи навпаки відходять?
За лінією фронту у них відбувається переміщення, перегрупування військ, які безпосередньо тут знаходяться. Я би так сказав, що резерви у них є. Є у них резерви такого свого оперативно-тактичного рівня, які вони тут побирають. Це взагалі у них може бути декілька батальйонів. От такі на гарячий такий напрямок, якщо у них буде. А таких зовнішніх великих резервів до них сьогодні не надходить. Але треба зазначити, що у них досить таки потужне тут угрупування проти нас стоїть. І у них вистачає безпосередньо цієї маси, людської маси, якої вони нас закидують. Також вони здійснюють безпосереднє поповнення в зоні бойових дій боєздатних своїх підрозділів. Тобто ті людські втрати, які вони зазнають під час активних штурмів, вони намагаються поповнити за рахунок надходжень вже безпосередньо, то, що ви сказали, з другої лінії, ну я би сказав, не з другої лінії, а з російської території безпосередньо. А там, де вже там друга лінія і далі, вони просто намагаються перегруповуватися для того, щоб мати більш таку безпечну відстань.
Ще хочемо зараз вам показати деякі кадри такого красунчика російського, в лапках, звісно ж. І він має не просто каску, не просто шолом на голові, він її трохи тюнінгував, причепив собі РЕБ. Тобто реби в них зараз не просто десь там у вигляді макетів корів ховають по полях, а ось так, будь ласка, погляньте. Чи бачили ви щось таке на вашому напрямку? І взагалі, чи дієва ця історія, чи допомагає це?
Ну, особисто не доводилося, чесно кажучи, спостерігати. А ось на питання, чи допомагаю, можу сказати, так, вона йому допоможе, як мертвому примочка.
Ну, але примочка дорога, та ще й на голову прикріпити, ну ясно.
Так, дорога, да ще й мертвому. Так що все допоможе йому. Це його ноу-хау.
Пане Олеже,
Не думаю, що воно буде діяти.
дякуємо вам за службу, дякуємо за участь в нашому етері, за те, що трохи роз'яснили, що ж відбувається в околицях Часів Яру. З нами був Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.